У нас новини. До нас вчора прибився котик. Ми вчора шукали його хазяїнів, так і не знайшли. Так ні. Кицюнька хальосенький такий. Дивіться, який хороший. Написали усі групи, не можемо знайти. Але я не дуже хочу кота, в нас ж купа всіх. Так що поки що лежить вдома такий у нас котик. І це чийсь котеночок, тому що в нього ошейник. Він дуже доглянутий, класний котик. Комусь подарували, і ми не можемо знайти кому.
Так, Дімичу, аби стати дегустатором, тобі ще треба потренуватися.
Так, я ще подивилася, що це за порода котів. І мені видало, що це <laughs> російська якась кицька. Але очі не російські, а іншої породи. Думала, якийсь російський агент підкинули нам. Кс-кс-кс. Бачите, очки якісь такі коричневі.